Гра Doom Troopers, мабуть, знайома багатьом, у кого була Sega Mega Drive. Я також з цією грою познайомився саме завдяки консолі Sega Mega Drive, і тому що 16-бітна консоль Mega Drive була більш розповсюджена. Але цікаво те, що гра з такою ж назвою, в принципі, майже така сама гра виходила і на Super Nintendo або Super Famicom. Спочатку я думав, що це все однакові ігри, і вони, можливо, хоч трошечки виглядають графічно по-інакшому, тому що на Super Nintendo і на Mega Drive інколи це різнилися ігри. Але почавши грати в гру на Super Nintendo, я зрозумів, що і трошечки самі рівні тут перебудовані. Ну, насправді гра та сама, тут ви по різним планетам за спецпризначенця граєте, бігаєте по різних планетах, ви можете обрати одного з двох персонажів, і це в далекому майбутньому. І також ваші персонажі озброєні кулеметом, ну і по ходу гри можна підбирати різну іншу зброю, якою можна стріляти. Але цікаво те, що навіть граючи в перший рівень, я зрозумів, що гра довше, ну, рівень довший, ніж в версії на Mega Drive. Той самий, начебто, рівень з тими ж самими пастками, той же водоспад, де треба стріляти по ворогам і стрибати по їх трупам, і тут також є. Але якось до оцих моментів сам рівень, він, ну, довший в довжину. І більше супротивників вам знадобиться вбити, поки ви не пройдете до кінця рівня. В грі є системи паролів, тому і можна собі зробити 5 життів, хоча спочатку дається 3. Тому вам головне пройти за 5 життів той чи інший рівень. Ну і також є ще два продовження конта, але якщо є система паролів, то приємно, що можна починати, в принципі, з паролю. І гра важка, така ж сама важка, як і на Sega Mega Drive, доволі складна, тому треба потренити, щоб нормально проходити. Гра візуально схожа в плані того, що коли ви стріляєте ворогів, від них відлітають голови, відлітають руки, там лється кров прям дуже літрами, да, можна сказати. Тому тут не урізали в Super Nintendo гру в плані того, щоб не було крові, все тут є, але все-таки вона мені здалася не такою мрачною, як на Mega Drive. Можливо, або трошки світліша графіка, або те, що тут ще падають, знаєте, якісь на фоні лісточки можуть падати, коли ви біжите, хоча і розкидані по землі, наприклад, скелети, або що, або розлітаючися в кроваве місиво різні вороги, але все одно чомусь вона мені менш мрачна, ніж на Mega Drive. Хоча і музика тут така ж, як на Mega Drive, і звучить також, ну, також, знаєте, атмосферно, як і там. Але чомусь мені гра здалася трошечки, трошечки світліше. Але в цілому дуже класна гра, крута, і на Super Nintendo також з задоволенням треба колись її пройти повністю. На цьому все, всім пока.